Добрий вечір. Середа, двадцять восьме серпня, добігає кінця, а відтак в ефірі нового телебачення Старого міста «Теми дня». Як завжди у цій порі в студії працюю я, Оксана Мотрук. До вашої уваги сьогодні у випуску. Інновації не проходять, біометричних паспортів українцям не бачити як мінімум до кінця року. У час кризи рятуються алкоголем та цигарками. У рік пересічний українець витрачає на таке задоволення три з половиною тисячі гривень. У Кабміні готують сюрприз водіям, підвищать штрафи та проводитимуть техогляд просто на місці зупинки. А тепер про усе це більше. Біометричний паспорт як злочин проти церкви, зазіхання на особистий простір громадянина чи черговий закон, якому не судилося відбутись. Чому через вісім місяців після рішення таки виготовляти документи нового зразка українці такі інновації можуть побачити лише у фантастичних фільмах? Яка ціна біометричного питання, розповість Олена Крохмаль.
Замість цілого стосу необхідних документів ось така невеличка картка. Ще меншим буде вмонтований чіп із усією особистою інформацією власника цього технологічного чуда. Однак поки втілювати у реальність необхідну умову для євроінтеграції країна не поспішає. Мовляв, ні грошей, ні техніки поки для виконання закону немає. У міграційній службі пояснюють, що на рівні області стартувати з виготовленням документації нового зразка не можуть, бо видача апаратури є централізованим явищем. У Києві вирішують, що і де працюватиме. Ціна питання усього необхідного близько шістнадцяти мільйонів гривень. Однак станом на сьогодні у державній казні жодної копійки на реалізацію закону немає. А тому виявилося, що ще у березні уряд проект впровадження біометричних паспортів вирішив заморозити.
По областях біометричні паспорта ще не виготовляють. Не виготовляють в зв'язку з тим, що е, немає техніки, по-перше, треба коштів. Е, в консульствах, в консульствах є вже апаратура стоїть і видають нашим громадянам вже біометричні паспорта. Це ми маємо на увазі італіянськ, в Італії, Португалії. Ну, в основному у всіх консульствах вже видають біометричні паспорта. Коли у нас буде, ну, ніхто не знає.
І поки громадяни України за її межами отримують документи згідно законодавства, двояке відношення до нововведення в самій країні все ще присутнє.
Я вважаю, що це не потрібне, бо, по-перше, лишня інформація про людину, це має бути суто конфіденційно, я вважаю так.
Ну, не знаю, позитивно може бути.
Я би собі біометричний паспорт не зробила би.
А чому?
М, Мені здається, це вже, ну, напевно, швидше всього, що з релігійних міркувань.
Я проти того.
А чому?
Бо так, я, я привик до цих старих паспортів.
Віктор Пислар заспокоює, що українцям, які категорично проти отримання біометричних паспортів, ніхто не забороняє подавати документи на звичайний паспорт-книжечку, бо закордонний документ – це право, а не обов'язок. Разом з тим буковинців, які допускають отримання біометричного паспорту, турбує, чи не затягнеться процес оформлення документів на місяці, адже кожен, хто планував свою відпустку за кордоном цього літа, пам'ятає черги, затримки та очікування.
Місяців три були у нас проблеми з видачею і виготовленням закордонних паспортів. Ну це, як сказати, не наша вина, це просто міняли завод. Сьогодні на двадцять восьме число ми вже десь не термінові, виходимо на той термін, що двадцять п'ять днів. двадцять п'ять днів до тридцяти днів, так як по закону воно положено, ми вже виготовляємо ці паспорта і видаємо людям.
Олена Крохмаль, Іван Мораш, Теми дня, Т В А.
Українці стали більше витрачати на цигарки і спиртне. В житті людини, скільки б вона не заробляла, таки знаходиться місце двом основним слабкостям. Статистика свідчить, що пересічний українець на алкоголь і тютюн за рік витрачає понад три тисячі гривень, і це ще не межа.
Іван Діонізійович сам кинув палити, але має двох синів, які витрачають на цигарки в місяць кожен близько чотирьохсот гривень.
Обидва курять і не хочуть мене послухати, кажу, лишіть хлопці курять, я не курю, мені добре. Ні, то знаєте, то, то.
Не лише витрати, а й шкода для здоров'я обурює чоловіка.
Лучше б їх не було взагалі тих цигарок. Лучше б воно було, щоб не курили взагалі ці люди, бо вони себе гроблять сильно, розумієте? От люди світа сходять за цього, що от вони з куріння та й п'янки.
Всього ж на місяць середньостатистичний українець на все про все витрачає три з половиною тисячі гривень. І якщо підрахувати, то майже стільки він віддає на випивку і цигарки щороку, тобто цілу зарплату. Відмовився від обох шкідливих звичок чернівчанин Валентин Веселий. За таким самим принципом живе і його сім'я.
Кожен повинен сам для себе зробити якісь висновки і, і жити так, як належить. Батько мій колись випивав і курив, я не курю і не п'ю. Жінка теж цим не займається.
Проте таких, як Валентин Веселий, одиниці й експерти в один голос стверджують, в Україні зашкалює споживання чистого спирту на душу населення вісім літрів. Тут немає моди на здоровий спосіб життя, незважаючи на те, що в Україні за останні три-чотири роки кілька разів підвищували акцизи і ціни на алкоголь та цигарки. Поки такі заходи не впливають на відмову від не те, що життєво неважливих товарів, а й взагалі шкідливих.
Ну, я думаю, что давно всем пора бросать курить.
Мене вони не, не турбують, тому що я мало п'ю, мене не турбують.
Ті, що курять, я так думаю, що це дуже погано.
Для цих сімей в наш час дуже погано.
Вихід один – обмежити вживання, та й все.
На думку експертів, структура витрат найближчим часом не зміниться. До слова, Україна за підсумками дві тисячі дванадцятого року посіла третє місце у світі за середнім рівнем споживання горілки на людину. Про це свідчить рейтинг, складений на основі даних однієї з британських компаній. Ірина Сайдак, Іван Мараш, Теми дня, Т В А.
А ми продовжуємо випуск. ДАІ за півроку офіційно назбирала на дорогах сто дев'яносто два мільйони гривень. На Буковині сума штрафів становить більше п'яти мільйонів. Аби більше грошенят у казну і менше жертв на трасі, у Кабміні готують проект про посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. А ще міліція зможе проводити техогляд на місці зупинки. Що кажуть водії, дивіться у сюжеті.
двадцять три тисячі разів порушували правила дорожнього руху в області за сім місяців тринадцятого року. І це лише зафіксовані випадки. Торік таких ситуацій було на чотири тисячі менше. Зокрема, найбільше виявлених порушень стосувалися перевищення швидкості, проїзду на заборонений сигнал світлофора, кермування у стані алкогольного сп'яніння. Часто нехтують правилами користування пасками безпеки або мотошоломами. Аби посилити відповідальність, планують збільшити штрафи.
По деяких видах, можливо, і треба правопорушень підвищити штрафи. Але якби то все йшло хоча б в казну, а не ділилося гаїшник собі більшу частину, державі меншу частину. Тому не знаю, наскільки це буде виправдано, враховуючи це.
Такий законопроект підтримав Кабмін. За несправності у гальмівній системі, у рульовому управлінні, а також за переобладнання авто з порушенням норм. З п'ятисот десяти гривень штраф підвищать до шестисот вісімдесяти. Проїхався без шолома, замість вісімдесяти п'яти гривень слід буде викласти триста сорок. Не так проїхав перехрестя, не подивився на регулювальника, розмовляв по мобільному, може вартувати не чотириста-п'ятсот, а цілих шістсот гривень. Крім того, міліції нададуть право контролювати технічний стан автотранспорту під час його експлуатації.
Так і буде. Думаю, що не буде як. Змін не буде ніяких. Це все в їхній карман, в їхній бюджет. <laughs> А що вони провірять на місці? Ремні безпеки, що? Шарову опору вони не провірять. Техобслуговування має ходити на, на С Т О, так. Звідти, як положено, повинні дати відповідь, що машина пройшла. А так, як, який техогляд може бути?
Також прописали, що за пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх споруд, створення перешкод для руху санкції становитимуть півтисячі гривень. Водіям за невиконання законних вимог посадових осіб міліції доведеться платити тисячу гривень штрафу, для посадових осіб – тисячу сімсот. Теперішні штрафи за це порушення становлять майже двісті гривень.
У нас такий менталітет. У нас так їхали і так будуть їхати. Мають бути довші водійські курси, там, допустимо, не два з половиною, а хоча б п'ять з половиною місяців до півроку. Щоб він, щоб чоловік виходив звідти вже дійсно водієм, а не А там і так два з половиною місяці, яких, із яких півтора курсанти прогулюють.
В уряді переконані, що реалізація закону підвищить безпеку дорожнього руху за рахунок поліпшення техстану авто, зменшить кількість Д Т П, а бюджет наповниться новими штрафами. Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Чернівецькі тролейбуси стали кращими в Україні. З-поміж двадцяти восьми експлуатаційних підприємств у другому кварталі дві тисячі тринадцятого року переможцем стало комунальне підприємство «Чернівецьке тролейбусне управління». Корпорація підприємств міського електротранспорту та профспілка працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування підвели підсумки конкурсу огляду. Він проводиться, щоб заохотити підприємства міського електротранспорту до вдосконалення, аби зробити умови комфортнішими, а відтак пасажирів задовільнити. Нагадаємо, не так давно Чернівці придбали три секонд-хендівські шведські тролейбуси, машини марки «Вольво», їм п'ятнадцять-сімнадцять років, але потенціал ще не вичерпаний. Вартість одного – двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Наступного року мерія планує купити ще два-три таких тролейбуси. Опозиція ж запевняє, що і тендер, і купівлю провели з порушеннями. У продовження про святкове Успіння Пресвятої Богородиці святкують сьогодні православні та греко-католики. День, коли Діва Марія закінчила своє земне життя, а її тіло й душу Ісус Христос забрав на небо. За традицією Східної церкви, Успіння Пресвятої Богородиці належить до дванадцяти найбільших церковних свят, котрому передує двотижневий Успенський піст. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою пречистою. До цього часу закінчувалася переважна частина польових робіт. У день свята до церкви приносили снопи, насіння та колоски зернових для освячення та благословення. За народними прикметами, яка перша пречиста, така й осінь. Якщо йде дощ, то осінь буде погана, дощова, сльотлива і холодна. Ювіляри, котрі у свій день народження не приймають подарунки, а дарують. Фентезі Таун, що на третьому поверсі торговельно-розважального центру «Депо», святкує свою третю річницю. А отже, весело буде усім. Про захоплюючу програму, чисельні сюрпризи та розваги в наступному сюжеті.
Вже три роки розважальний центр «Фентезі Таун» дарує яскраві позитивні емоції дітям та їхнім батькам. Тут є все – ігрові апарати, ролердром, лабіринти для найменших відвідувачів, всілякі розважальні програми та смачні пригощання. Святкування третьої річниці відкриття «Фентезі Таун» обіцяє бути незабутнім. З такої нагоди в закладі відкриють клубну версію танцполу для підлітків від десяти років і старше. Гламурне оформлення допоможе дітям відчувати себе дорослішими і проводити різні події вже на новому, вищому рівні.
Можно будет проводить Дни рождения, тематические вечеринки, а также мальчишники и девичники.
У день святкування річниці буде безліч розваг. Вперше в Чернівцях жива версія легендарної гри Angry Birds. Відкриті дитячі змагання для усіх бажаючих. Проводитимуться майстер-класи з виготовлення яскравих листівок, показові виступи команди ролерів, різноманітні конкурси та подарунки. Також відкриють дитячу гральну кімнату, влаштують велике бульбашкове шоу, а на десерт фудкорт, що знаходиться на третьому поверсі Т Р Ц Депо, приготує найбільше в історії Фентезі Таун святковий пиріг. Увечері для дорослих відвідувачів на паркінгу перед Т Р Ц Депо від зірок відкриття Євро двадцять дванадцять барабанне шоу та запальний рок-концерт від пабу «Паблік».
Приглашаем э, всех желающих э, повеселиться, оторваться э, к нам э, тридцать первого числа вместе с нами отпраздновать третью годовщину Фэнтези Таун.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
Цьогоріч літо прощатиметься під ритміку дощу. До кінця тижня синоптики обіцяють буковинцям дощову та прохолодну погоду. Особливо рясним на небесну воду буде четвер. Саме двадцять дев'ятого серпня над Буковиною затримається циклон, який і принесе зливу, пориви вітру та невисокі температурні показники. В окремих районах області прогнозують навіть град та шквали до двадцяти метрів на секунду. До неділі дощі не стихатимуть у всьому західному регіонові України, тому без парасолі і теплого светра цими вихідними не обійтись. Однак уже з початку наступного тижня ситуація зміниться. На дворі стане тепліше та дощитиме значно менше. Спортивні новини сьогодні досить невтішні. Головна футбольна команда краю Буковина підійшла до небезпечної межі подальшого свого існування. На сьогодні виходу з фінансового глухого кута, в який клуб несподівано потрапив два тижні тому, так і не вдалося знайти. Через це команда не має можливості виїхати на суботній поєдинок першолігових змагань в Алчевськ. А провідні футболісти починають роз'їжджатися по інших командах. Хоча надія на збереження в області футбольної команди ще жевріє. Для того потрібна підтримка небайдужих до спорту і рідного краю людей.
А як ще три дні тому раділи буковинські вболівальники ефектній перемозі своєї улюбленої команди в черговому матчі першолігової вітчизняної першості. Хоча тоді була вже відома непроста ситуація в клубі, але сам вихід на поле команди в бойовому складі і відмінна гра вселили оптимізм в серця її прихильників, які повірили у вирішення проблемної ситуації. Проте на сьогоднішній терміновій прес-конференції керівництво клубу озвучило невтішну інформацію, що за двотижневий термін з моменту повідомлення про припинення фінансування попередніми інвесторами нових джерел фінансування знайти так і не вдалося.
Ми обратилися, поставили до відома всіх в місті, в області. Надіялися, що хтось підійде до нас, будуть такі-то пропозиції. Ну, на жаль, на жаль, вийшло так, що ні. Я, по-перше, хочу подякувати Засновникам клубу, в яких на протязі трьох років ні одного зауваження. Ми завоювали якийсь імідж, рейтинг підняли Буковини у всьому. І дуже обідно, коли футболісти зараз підходять і хочуть уйти в другу команду. В другу команду, тому що до другого вересня, до другого вересня <clears throat> закінчиться заявка. І якщо вони не підуть, значить вони ніде не будуть грати. А ми не можемо фінансувати.
Що ж, здається, з сумом можна констатувати, що період добротного футболу, який Буковина демонструвала протягом останніх років і яким так тішилися уболівальники, закінчився.
Хочу, опять же, повториться, поблагодарить тех людей, акционеров клуба, с которыми, с руководителями, с которыми я работал это все время, с тренерами. Большое спасибо футболистам, потому что на протяжении, ну, моей или, правильнее, нашей работы в клубе вопросов по выполнению задач не должно быть и нет. То есть в этом плане, да, ребята, которые уже уехали, пусть уже вдогонку тогда, те ребята, которые раньше работали, те года, большая благодарность от, от всех болельщиков, могу сказать им большое спасибо. И ясно тем людям, которые все это время были с нами, которые приходили на, на стадион, нас поддерживали. Ясно, что это двенадцатый болельщик. Большое им спасибо.
Подальша невизначеність з командою змушує гравців, які прославляли крайовий футбол і горіли бажанням і надалі грати за Буковину, переходити в інші клуби. На сьогодні команду вже залишили Донець, Сибіряков, Лупашко, Дитятьєв та Дорош. Підшукують нове місце працевлаштування і деякі інші буковинці.
Від нас, від наших засновників немає ніяких претензій до футболістів. Я думаю, що футболістів до нас. Григорій правильно сказав. Якщо вони, вони, вони просто порядочно поступили, ці, що вийшли. І обідно було, коли Дорош вчора під'їхав, людина, яка з першого дня в команді, і не хоче їхати, але життя ж є, є сім'я, є діти. Це все сльозами.
Але процес відтоку гравців можна зупинити, якщо в найближчі дні вирішити питання із збереженням головної команди краю.
Футболісти, які осталися, які осталися футболісти, тренера, ми працюємо, поки що, поки що працюємо, до, до першого числа працюємо, там будемо розмовляти з кожним ще, хто залишається, хто не залишається. Чекаємо якихось пропозицій, якщо, будь ласка, хто хоче щось предложити, взяти клуб, пусть підходять, говорять, будемо будемо знаходити вихід з цієї ситуації. По-любому команда должна бути в Чернівцях.
Незважаючи на надскладну ситуацію в команді, її тренерський штаб і футболісти вірять у покращення і готові надалі грати і радувати добротним футболом рідних уболівальників. На жаль, реалії такі, що невирішення фінансових проблем у найкоротший термін залишить Буковинський край без великого футболу. Невже на це заслуговують буковинські вболівальники? І чи змиряться вони з цим, чи пробачать нинішнім владним очільникам і спортивним чиновникам, які відсторонено спостерігають, як помирає наша з ними рідна футбольна команда Буковина? Сергій Батюк, Іван Мітрик, Теми дня Т В А.
Такою побачили середу журналісти Т В А. Ще раз коротко про головне. Інновації не проходять, біометричних паспортів українцям не бачити як мінімум до кінця року. У час кризи рятуються алкоголем та цигарками. У рік пересічний українець витрачає на таке задоволення три з половиною тисячі гривень. У Кабміні готують сюрприз водіям, підвищать штрафи та проводитимуть техогляд просто на місці зупинки. На цьому сьогодні все. Прощаємося ненадовго. Зустрінемося на новому телебаченні старого міста у темах дня. А до того часу нехай усім нам буде тепло на душі та затишно вдома.